Ми дуже сильно розслабились, е, тому що, ну, от давай згадаємо повністю взагалі от перебіг подій. От я зараз саме про настрої. Перед початком Великої війни. Господи, не дай Боже ця велика війна, бо в нас нема жодного шанса її виграти. Нас знищать. Далі початок Великої війни. Швидше за все нас знищать, але ми дорого себе продамо. От, але і от, власне, оцей настрій дорого продати своє життя, да, хай. Ну, давай чесно, в перший тиждень хтось взагалі сподівався на якусь перемогу, да про що мова? Тоді утримати Київ було надзадачею взагалі. От, я, наприклад, на повному серйозі думав, оскільки я зараз вже, ну, поганий солдат, я зараз солдат на один бій після, після чотирнадцятого року, то я збирався цей один бій прийняти саме вже на своїх вулицях, на вулицях Києва. І таких було до біса просто. Ми, ми, ми в чергах там штурхались, від нас протіснитися не було, де від таких от саме, які прийшли от лягти тут і померти, але з собою хоча б пару москалів прихопити. І на цьому настрої сталося перше диво. На цьому настрої, а виявляється, що орків можна бити, а виявляється, що вони абсолютно не чекали взагалі такого шаленого опору. От. І сталося це диво під Києвом, орки відкотили з півночі України. В нас стався перший перелам. Ми допустили нарешті, що ми можемо не, що ми можемо не програти. Далі була страшна важелезна літня кампанія в Донбасі з жахливими втратами, з оцим от абсолютно е, вогненим шквалом шістдесят тисяч снарядів на день з орківського боку. От, е, поступове, поступове відповзання нашої армії, здача одного міста за іншим, але кожного з шаленими боями. От, от така, фактично такий повільний, ну, майже безнадійний приречений відступ, але кожного разу завдаючи ворогові втрат, втрат і втрат. Потім був наступний перелам. Це Херсонська операція і е, те, що я так і називаю е, Харківське диво. Це було друге диво, е, по значенню співставне абсолютно з київським. От тільки в той момент ми прийняли для себе факт, що ми можемо не просто не програти, а що ми можемо взагалі ще й навіть виграти. Що орків можна і треба саме перемогти і розбити. Але от, і це дуже важливо, що ми це зрозуміли, що ми це сприйняли. Але з цього далі чомусь було зроблено неправильний висновок, що якщо ми в принципі можемо перемогти, значить перемога нам вже гарантована. Що якщо взагалі орки, виявляються, можуть цю війну програти, то чомусь поставили багато хто для себе в підсвідомо знак рівності, що ну все, значить вони глобально вже програли, питання тільки трошки часу, там більше, менше. От, е, і з цього, а, знаєш, в цьому плані, що мене дуже взагалі тригерить буквально. Е, і це не наїзд на конкретну компанію, а саме тому, що це показник настрою. Е, от коли ти дзвониш по Київстару, в когось зайнятий телефон, І тобі такий механічний голос, такий гарно поставлений, говорить: от, е, ваш абонент розмовляє, і поки він розмовляє, перемога наближається. От реально в мільйонів українців склалось враження, що можна просто займатися тут своїми справами, розмовляти по телефону і так далі, а перемога наближається. Так, наче це, блін, новий рік. От який просто, от хочеш ти і не хочеш, але просто за календарем в якийсь момент він прийде. Так от з перемогою не так. Ми е, переламали хід війни і почали перемагати, тому що доклали до цього надзусиль. А коли ми повірили в те, що перемога можлива, замість того, щоб потроїти ці зусилля, ми розслабились. Ми вирішили, що якщо вона можлива, значить вона вже точно буде. От і, зокрема, оце дуже дистанціювало тил від фронту.